Псевду Гуцул, Армій 77-ї окремої аеромобільної наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ. Водій родом із Івано-Франківська. В цивільному житті займався будівництвом в країні та за кордоном. До лав 77-ї бригади доєднався з моменту її створення з осені 2022-го. Проходив навчання на вітчизняних полігонах, а також на закордонному вишколі. В якості водія займався доставкою особового складу та різних вантажів ближче до передових позицій. Брав участь у виконанні завдань в Соледарі, Бахмуті, Часовому яру. Ганщині та Харківщині в одному з виїздів отримав множинні сколкові поранення очей після влучання FPV-дрону. Наразі проходить реабілітацію та очікує на операційне втручання лікарів-офтальмологів. До початку російського вторгнення Гуцул був будівельником. До України повернувся із Європи на початку лютого 2022-го. Вже далі долучився до ЛАВ Збройних сил України і саме до новоствореної 77-ї бригади ДШВ. Водієм адаптація до армійського життя відбувалася дещо важко. Військового досвіду не було. А з 77 ї це з перших днів формування, коли почалася бригада формуватись, це з перших днів я. Ну, в му році, в бригаді. А на строкову не, не брали, не взяли. Так що досвіду ніякого не було. Приїхав у 22-му році, в лютому місяці, я приїхав додому і так і залишився тут по сімейних обставинах. Ну, важко було, бо якби ще був на службі там у 18, то більш-менше розумів би, якісь, запам'яталось би навички там, які ти проходив там. Ну, важко було, бо не так багато часу було на навчання, і трохи важко було. Для всіх важко було. Але один одного якби підтримували і не здавався ніхто, і мусила так пройти це все. Страшно не було, бо, знаєш, що ти не на бойових, а просто це навчання і холості патрони. Але так ну трохи, трохи було. Трохи страшно, трохи так собі посередині якесь. Накладення турнікету, в залежності, де скаже поранення, і витягували за собою. Спочатку як би, з двох-двох тримали його ну, по боках, потім уже... Важкі триста, що не може вставати на ногу, і ми вже тягнули його за собою по землі так. Після проходження базової військової підготовки в навчальному центрі ДШВ, а також на закордонному вишколі в Європі, вже далі гуцул побував в Солидарі, Бахмуті, часовому яру, на Луганщині та Харківщині. Мав досвід закордонного навчання, але там іноземні інструктори більше розпитували українців про характер сучасної війни, а не ділились власними знаннями, які вже є дещо застарілими за нинішніх безпілотних технологій. В травні на Харківщині отримав осколкові поранення очей. Тепер ліве око не бачить. Пройшов одну операцію. На черзі інші. В Селедарі в Донецькій області був Бахмаків в Бахмуті часом Яру. Тоді дранього так не було цих ехпів і взагалі і не чув такого, що десь там. Може, були десь під кінець там, року, 23-го під кінець, 24-го може. Більш там мінометка супроводжала, ПТРК було, як ти їдеш на видній місцевості. Артилерія. А зараз крім ФПВ тебе там буває десь деколи мінометні обстріли, але в більшості ФПВ. Після навчань нас поїхали на Луганську область. Хотя там вже її не багато було в тої Луганської області, але тримали чуть більше півроку ті, ті позиції. Хоч може, якби відсунулися на Харківську область вже, відійшли назад трохи. 22-23 було легше, ще й 24-й десь до половини року, може трохи далі. А зараз дрони це дуже, дуже важко. Техніку ніяк не під'їдеш, особливо ці наптоволокні, які вже долають відстань у 30 кілометрів. І просто чекає на тебе біля дороги, і приходиться хлопцям далеко йти пішки, щоб безпечніше для них. 100% 90% це ускладнюють 90%. Навіть 95%, я би сказав. У Луганській області потрапляв, але це FP було не на оптоволокні, а прості ФПІ. Ну і раби їх глушили, вони падали поряд. Але все обходилось добре. А тут уже на Харківській області, тут травні за травень мав 2. 15 травня в Півіна ми його побачили і встигли вистрибнути з машини. У нас було 5 чоловік. А 26 травня їхав з побратимом, їхали вже вночі. Той підвів лекіло в машину і там я вже отримав поранення. Та й... Та й все вже.